Понівечені часом стіни, зруйнована покрівля та обвалені бетонні балки перекриття між поверхами. Так сьогодні виглядає акушерсько-гінекологічний корпус Хустської районної лікарні.
Приміщення, яке будувалося під А Г К, знаходиться вкрай катастрофічному стані і, не дай Боже, піде обвал криші, щоб там не були якісь, так би мовити, людські жертви. Тому питання дуже наболіле, дуже актуальне.
Більше того, аварійний стан корпусу може призвести до повної його руйнації.
В свій час районної державної адміністрації було виділено сто тисяч на проєктно-кошторисну документацію під А Г К. Для того, щоб її повністю завершити, потрібно триста. Ну, я хочу сказати подяку обласній раді про те, що на останній сесії було виділено додатково ще двісті тисяч гривень для проєктно-кошторисної документації на цей об'єкт.
Вперше заговорили про потребу в акушерсько-гінекологічному корпусі два десятки років тому.
В дев'яносто першому році назріла така потреба, що він пристосований був корпус, вирішили побудувати новий акушерсько-гінекологічний корпус, який на той час існуючий, рахувався вже проект устарівшим, оскільки він пристосований, і хотіли побудувати за новим проектом новий акушерсько-гінекологічний корпус. Але то ті роки припали на часи розпаду Радянського Союзу. Будівництво проводилося до тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
За відсутності фінансування будівництво припинили, час брав своє, будівля руйнувалась і наразі виглядає наче привид з минулого. Передбачали збудувати два корпуси, встигли зробити фундамент і витягнули чотири поверхи основного корпусу та перекрити будівлю. За роки простою будівлі А Г К «Медицина» зробила значний крок вперед.
У нас є дихальне обладнання, кювези для виходження глибоко недоношених дітей. Якщо раніше до кілограма рахувалися викиднями, зараз ми виходжу, почали виходжувати дітей, які вже від п'ятисот грам, вони вже рахуються живонародженими дітьми. Тобто це, але ці діти не можуть знаходитися в пологовому будинку три дні, п'ять днів, вони у нас живуть місяцями. Дітям і мамочкам треба створити такі умови.
Нове обладнання, нові технології, кращі умови перебування матері й дитини. Проте єдине, що прикро, все це у старих пристосованих приміщеннях терапевтичного корпусу районної лікарні, побудованого ще за угорців.
Виглядає так, якби ми із старої моделі Запорожця, із тих запчастин намагалися зібрати супер новий сучасний шестисотий Мерседес. От, ну, тому воно трохи дико виглядає. Ми пробуємо, люди стараються, ми пробуємо це все втілити, оскільки є новітні перинатальні технології, але для того, щоб відповідно до, йти до вимог сучасності, вимог теперішнього часу, мають бути створені все ж таки відповідні умови.
Наразі постала необхідність у будівництві перинатальних центрів, комплекс яких буде і жіноча консультація, і центр планування сім'ї, школа відповідального батьківства, пологовий будинок та заклад для виходжування недоношених, аби жінка була під спостереженням медиків від початку вагітності і аж до пологів комплексно.